Всім доброго дня! Знову Іван, місто Чернівці. У нас погода на диво дуже хороша, дає нам можливість ще попрацювати. Тому ми взяли ще за один об'єкт. Не став показувати все з самого початку, по суті тут все однаково. Крім того, що тут буде два сонячних поля по дванадцять панелей, один з цієї сторони, один з іншої сторони, пізніше покажу. І гібридний інвертор Deye на дванадцять кіловат на шістсот вольт, тому можна по дванадцять панелей. То пізніше трішки покажемо. Виглядає, ну, отак, доволі симетрично.
Ну а це вид зверху, і обов'язковим атрибутом є комутація між собою всіх сонячних панелей для одного загального заземлення. Бо рейками вони та з'єднані між собою, але поля ні. Ну а це вид зсередини. Гібридний інвертор Deye на вісім кіловат, два акумулятори літій залізофосфатні по п'ять кіловат, ну і звичний щит безпеки на два сонячних поля. Виглядає, звісно, не дуже гарно, але через те, що в домі ще ніхто не живе, мережі нема, і літом буде робитися ремонт і все це зніматися. Тому взимку світло ми маємо, а влітом переробимо.